Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сапельник. Криворізький центр сучасної культури у співпраці з Державним університетом економіки та технологій готується до відкриття виставкового проєкту «Спротив». Офіційне відкриття відбудеться 10 листопада, та вже сьогодні у нашій студії ми поговоримо про те, як готувався проєкт та як він пройде. З гостями у нашій студії, керівницею громадської організації «Інститут розвитку міста Кривого Рогу» Катериною Левченко та куратором виставки «Спротив» Юрієм Кручак. Радий вітати вас в нашій студії.
Да, доброго вечора.
Пані Катерино, ну почнемо з питання до вас. Так? Коли було започатковано процес створення Центру сучасної культури Кривого Рогу та яка концепція та ціль за ним стоять?
Мгм. Робота над проектом розпочалася в квітні цього року, і в травні ми вже вийшли з першим проектом Центру сучасної культури Кривого Рогу, який складався з громадського обговорення щодо стратегії, візії, місії майбутнього центру. Наразі цей процес створення інституції все ще триває з закладанням певних установ, цінностей і так далі. Але основною метою є розвиток сучасної культури і мистецтва в Кривому Розі, започаткування, нанесення Кривого Рогу на мапу культури України і також на міжнародну мапу.
Угу, тобто вже такий розширений на амбітні цілі.
Дуже амбітні цілі і плани, так. Ну і також Центр сучасної культури Кривого Рогу має на меті сприяти такого створення культури відкритого діалогу та розвитку креативних індустрій, креативного підприємництва в місті.
Угу, чудово. А якщо говорити про роль, яка передбачається для центру у спільноті Кривого Рогу, це будуть лише якісь виставки чи, можливо, і інші якісь мистецькі там заходи, події?
Центр є міждисциплінарним, і не хотілося б, щоб центр асоціювався тільки з візуальним мистецтвом, він буде охоплювати всі 8 секторів культури і мистецтва, буде таким майданчиком для взаємодії, діалогу мешканців Кривого Рогу, професійної спільноти, дослідників, менеджерів, кураторів, художників і так далі.
Чудово. Юрія, давайте поговоримо з вами про виставку, яка наближається. Так? Це виставка «Спротив». Яка її тематика і які художники будуть брати участь?
Це 10 художників з різних куточків України, від Львова до Кривого Рогу, до Дніпра, від Чернігова до Херсона. Але, на жаль, більшість тих художників, які зараз представлені, вони живуть в Тернополі. Тобто у нас така достатньо широка географія.
Угу. Чудово. Якими критеріями керувалися ви при відборі робіт до цієї виставки?
Ну, для нас було важливим, щоб ця робота була про те, які зміни відбуваються, говорила про зміни, які відбуваються зараз в суспільстві, щоб ця робота була дійсно цікава не тільки для нас, але і для більшого кола. А хоча і спочатку ми, коли починали думати про цю виставку, то ми зосереджували увагу на таких учасницьких практиках, і нам від початку було це цікаво. Але коли ми побачили заявки, а це було більше 70 заявок, то ми вирішили не звужувати, а навпаки розширити. Да? І в нас є серед робіт люди, які працюють зі звуком, люди, які працюють з фотографією, дослідницькі проекти. Тобто ми не фокусували тільки увагу. Хоча це для нас було відправною точкою, але по результату я радий тим, що ми відкрили більш широку рамку і побачили значно більше, ніж могли собі уявити.
Угу. Офіційне відкриття планується на 10 листопада.
Так.
Так. Скільки триватиме
Виставка триватиме місяць до 10 грудня включно.
взагалі виставка?
Вхід абсолютно вільний, і виставку ви можете побачити за адресою площа Визволення 2. Вона відбуватиметься в укритті університету «Дует».
А що такого, ну, там, незвичного чи, можливо, щось такого феєричного очікувати відвідувачам на офіційному відкритті?
<laughs> Я думаю, що не знаю, як феєрично, але те, що буде цікаво, цікаві роботи, це, я думаю, буде дійсно важливим.
Можливо, готується якась програма на офіційне відкриття там.
У нас є не тільки виставка, а ще й в рамках виставки є ще серія воркшопів. І це буде, якщо я не помиляюсь, 11-го і в межах місяця. Тому я думаю, що ми ще будемо теж про це говорити, але окремо. Хоча можемо і зараз поговорити про деякі роботи.
Угу. А що закладено в сам сенс цієї виставки? Що ви хочете донести до суспільства нею?
Суспільство зараз проживає достатньо важливі зміни. Ці зміни почалися не з початку повномасштабного вторгнення, вони почалися трішки раніше, для мене особисто, з тієї концепції, про яку ми виходили. Вони почалися для мене десь так, з 12-13 року, і ці зміни пов'язані з тим, що суспільство стає більш суб'єктним, тобто воно не просто цікавиться і займає точку поглядання, а воно стає більш активним. І ці зміни впливають також і на мистецтво, і на культуру в цілому. Тобто глядач сьогодні вже якби втратив свою цю позицію. І до певної міри він є дієвцем, так само, як і художник. Ось ті роботи, які представлені, ну, зокрема, у Марини Довганич, коли вона залучає до співпраці і створення роботи дітей з Харківської області, да, це теж така зміна, яка дає зовсім інший результат. Коли це не та модель, коли художник десь в майстерні закривався і працював. Да? Це здебільшого робота з таким відкритим кодом, я так це називаю, да? Коли людина може долучитись до процесу творення. Ось, мабуть, це таке головна опорна точка з того, як ми відбирали роботи, які критерії були. Тобто це не просто про ті події, але й ще наскільки людина, художник, зокрема, готовий відкривати певні мистецькі творчі процеси до того, щоб залучати людей і спільно знаходити форму того твору. Ось так.
Угу. А як довго тривав відбір цих робіт?
Ну, ми оголосили конкурс десь за півмісяця. І дійсно це була достатньо широка географія. Але для нас було важливо, щоб це були люди також із так чи інакше пов'язані з Кривим Рогом. Для нас важливо розвивати локальний контекст. Знову ж таки, да, тобто, якщо говорити про певний баланс, да, це була спроба знайти художників, які цікаві в межах всієї України, і також ті художники, які є криворожанами або вихідцями з Кривого Рогу. Можливо, вони зараз там переїхали, але так чи інакше
Коріння їхнє.
пов'язані, якийсь імпульс, да, Кривого Рогу. Для нас це було важливо, щоб люди теж прийняли участь в цій виставці. Ось так.
Угу. А на вашу думку, от як організаторів, як кураторів, так, виставки, що люди зможуть на ній отримати для себе?
Ну, я думаю, що, по-перше за все, можливо, це не будуть прямі відповіді, да, але я думаю, що якщо говорити про молодь, да, розуміння того, що Кривий Ріг є важливим містом, де можна побачити роботи художників з різних куточків. І це, знову ж, да, таки повертає тих криворіжан і криворіжанок, які виїхали, дає їм можливість знову ж повернутися до міста і знайти щось в цьому місті для себе те унікальне, чого немає в інших містах. Це що стосується для учасників, зокрема, а якщо говорити про
До відвідувачів.
До відвідувачів, то знову ж таки, да, формуючи список робіт, нам хотілося показати різні практики, де є художники, які працюють, митці, мисткині працюють з фотографією, які працюють з мистецькою книгою, які працюють з практиками документування, партиципативними практиками. Тобто ми намагалися знайти баланс в практиках, в методах і показати, що ось можливо і так працювати.
Одне, напевно, з таких найбільш цікавих питань я опустив, так? Мені завжди от цікаво, як з'являється ідея проведення там таких виставок? Тому що подія дійсно масштабна.
Ідея, ну, це щось, що...
Як це все почалося?
<laughs> Якщо говорити про виставку, про виставку «Спротив», ну, треба зазначити, що не я один є куратор, ми працюємо в тандемі з Юлією Костеровою, і вже певний час ми досліджуємо учасницькі практики. Це тоді, я поясню, да? Тоді, коли мистецький твір стає певною формою комунікації людей з різним досвідом, з різними знаннями. І в процесі цієї комунікації виникає твір. Це те, що було нам цікаво. І нам було цікаво те подивитись, тут ми переходимо до ідеї, да? А чи змінились ці практики, а як вони змінились, а як вони доповнились, чи вони пожвавились, чи навпаки. І десь починаючи з середини 22-го року, ми вже почали думати над тим, що було б непогано проявити <clears throat> те, що ми знаємо, і організувати якусь, може, чи публікацію. Ось. І коли ми дізналися, да, що в Кривому Розі є ось ідея розвитку центру сучасної культури, ми подумали, чому ні? Чому ми не можемо це зробити не у вигляді публікації, а у вигляді виставки? Ну, принаймні, це перший крок. Я думаю, що це не остання буде виставка. А принаймні, я думаю, що робота над проектом досліджень, вона буде тривати. Да? Вона, можливо, буде мати іншу назву, але тут треба зазначити, що це ну, якби початок, публічний такий початок, він бере з Кривого Рогу. І для нас це було дійсно до певної міри викликом, чому не зробити це в Кривому Розі. Ось так проростала ця ідея виставки. Так.
Чудово. Катерина, якщо брати там за останній час, так, чи відзначається зростання інтересу до мистецтва і сучасної культури у криворіжців? І які кроки можуть допомогти цьому розвитку до цього інтересу стати ще більшим?
Ну, на щастя, останнім часом в місті пожвавилась і сталася значна, підвищилась кількість культурних подій та заходів. Кількість відвідувачів теж колосальна, зацікавленість в соціальних мережах теж достатньо активна. Тому я думаю, що однозначно мешканцям Кривого Рогу культурні заходи і мистецькі заходи дуже цікаві, тому що це абсолютно новий досвід взаємодії для мешканців Кривого Рогу з сучасним мистецтвом. Що б могло пожвавити цей інтерес, це, наприклад, поява більшої кількості культурних просторів, особливо що стосується незалежних ініціатив, ну і додаткове фінансування з боку міжнародних, приватних донорів, державних коштів і так далі на події і культурні заходи і проекти.
Але інтерес все-таки є у криворіжців, і він ну, поступово, але зростає, я так розумію.
Так, я можу з впевненістю сказати, що він вже великий і, можливо, далі буде ще більший.
Угу, чудово. Ну що ж, я пропоную в кінці нашої програми ще раз нагадати, так, коли, де, о котрій та скільки триватиме саме проєкт «Виставка «Спротив», про який ми сьогодні так багато говорили.
Проект виставки «Спротив» відкривається 10 листопада о 18:00 і триватиме до 10 грудня. Вхід на виставку абсолютно безкоштовний. Для того, щоб дізнатися графік роботи виставки, будь ласка, слідкуйте за соціальними мережами Центру сучасної культури Кривого Рогу в Фейсбуці, в Інстаграмі. І також хочемо сказати, що виставка відбувається за підтримки Українського культурного фонду.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний вам за те, що так.
Єдине, я хотів би подякувати університету за те, що вони нас люб'язно прийняли.
Будь ласка.
Я дуже радий знайомству з керівництвом, з працівниками Державного університету економіки і технологій. Подякувати, що вони нам довірили своє приміщення, що ми можемо там зараз працювати. Тому велика подяка.
Чудово. А я дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії та за те, що ви створюєте ось такі проєкти, аби більше українців, більше криворіжців долучити все ж таки до мистецтва та до сучасної культури. Дуже дякую.
Дякую вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас були керівниця громадської організації Інститут розвитку міста Кривого Рогу Катерина Левченко та куратор виставки «Спротив» Юрій Крючак. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.